Івана Купала – стародавнє слов'янське свято літнього сонцевороту, хороводи дівчат, обрядові пісні та танці у священних гаях. Дівчата, поклоняючись воді, кидали в річку сплетені з трав вінки, а хлопці, вклоняючись вогню, розпалювали багаття і парами з дівчатами стрибали через нього. Купальська ніч вважалась чарівною, тому дівчата ворожили в очікуванні зустрічі з нареченим. І всі намагались відшукати квітку папороті, яка, за переказами, цвіте лише в ніч на Івана Купала і приносить щастя.
За повір'ям, у цей день потрібно стрибати через багаття, проводити обряди, ворожіння, шукати квіти, папороті, загадувати бажання і плести вінки з польових трав. Це було направлено на залучення, благополуччя і охорону від злих сил.
Цього дня Іван Купала дарує радості чимало.
Стрибайте через багаття та трав цілющих робіть збір.
Чи квіточки збирай та віночки заплетай.
Вінок у річку відпускай, за хлопчиком відправляй.
Ой, дівчата, як дарма ми тут танцюємо. У давнину це було найулюбленіше молодіжне свято. Дівчата з хлопцями гуляли. А в нас що? А в нас нічого. Хлопчиків немає. Ну що то за тусовка така?
Що означає немає хлопчиків? Он, у центрі наш соліст Ваня. Бач, як витанцьовує.
Ну то він один, а нас цілий хоровод. А через багаття треба парами завжди стрибати.
Та на пошуки квітки папороті парами ходять.
А ну так, стародавнє слов'янське повір'я. Хто в ніч на Івана Купала, квітучу папороть знайдеть.
Той в школі біологію прогулював.
Навчання в школі – це не найвеселіші заняття.
Треба щось вирішувати.
Що вирішувати?
Чи він наречений буде?
Ой-ой-ой, то який з нього наречений?
Він через багаття стрибати не вміє, мабуть.
А ось ми і перевіримо, з ким Іван більше разів через багаття стрибне, тому і нареченим буде.
Вань, а Вань, давай зі мною через багаття стрибати.
Знаєте що, якщо я погодився з вами на гастролі поїхати, це, це не означає, що можна мене ось так експлуатувати. То спляши з нами, то заспівай, тепер ось через багаття стрибай. А завтра виступ у П К, між іншим. Мені відпочити треба.
Ну, будь ласка, ми ж, ми ж домовилися Івана Купала відзначати. Ти пообіцяв і тепер не хочеш? Так нечесно, Вань.
Ой, гаразд, разом стрибнемо і все, відбій.
Жоден вогонь мене не спалить, бо я є вогонь. Вперед!
Zora and Rooster under peach tree, they K I S S I N G. Wow, first the love now. Then
Фух, оце настрибались.
Здорово, ми з вами п'ятнадцять разів стрибали.
Ха, а ми більше. Разів двадцять так точно. Так, Вань?
А ми більше, двадцять п'ять.
Е, це ми двадцять п'ять, а ти двадцять чотири.
Не двадцять чотири, а двадцять три. Я рахувала.
Все, дістали. Іду з вашого колективу.
Як це йдеш?
Швидко!
Куди?
Навіщо?
Чому? Не хочу більше займатися танцями.
Дитина не може не відвідувати гуртки.
Має бути якесь захоплення.
Захоплення? Я вже придумав, чим зайнятися.
Чим?
Боксом!